Сьогодні пропоную познайомитися з чарівною ягодою, яка має дві назви – порічка або смородина чорна. Чорна смородина – це ягода, відома своїми чарівними властивостями. Але діти мало хто знає, що не тільки ягода, а й листя чорної смородини має також багато мікроелементів, які корисні для нашого здоров'я. Сьогодні ми більше поговоримо про листя цієї чарівної ягоди. Я пропоную вам приготувати чай з листя смородини. Перший етап створення чаю з листя смородини – потрібно підготувати листочки. Беремо ось такі листочки і будемо їх мити. Минуло три годинки, як наші листочки підсохли. Зараз вони готові до наступного етапу. Нам потрібні ножиці, потрібно відрізати ніжку. Цей етап називається ферментування. Для цього нам потрібно взяти, покласти в пакетик. Ось так, закрити та віднести до морозильної камери на три години. Як швидко минув час! Наші листочки готові до наступного етапу. Беремо листочки, ось так, по два-три листочка, кладемо їх між долоньками і приговорюємо. Скрутимо листя, духмяне, зелене, здоровий чай, цілющий, приємний, кожен листочок здоров'я дарує і в серці тепло запанує. Перекладаємо цей жмутик. Всі листочки потрібно так перекрутити. Під час скручування наших листочків вони виділяють сік. Таким чином відбувається ферментація. Дітки, а зараз ми з вами будемо робити гранульований чай. А нам допоможе в цьому звичайна м'ясорубка. Наші листочки, які ми з вами накрутили, ми беремо, кладемо їх в м'ясорубку. Перекладаємо наші листочки та залишаємо їх сушитися. Розрівнюємо. Наш чай підсох, він готовий до останнього етапу фасування. Але спочатку пропоную почаювати. А для гарного зберігання нашого чаю пропоную виготовити ось таку сумочку. Ну що ж, фасуємо?
Чай смакуйте або друзям даруйте!